Доброго дня, підписники мого каналу і гості. І так як багато вас вже попідписувалося і новеньких багато приходило, я хочу вам зняти таке відео про те, як би я зараз не зробила так сад. От як би я зараз, наприклад, зробила свій сад. От я і хочу доповісти, розповісти і предостерегти новичків. Щоб посадити хоча б невеличкий розарій, потрібно спочатку спланувати. Під парканом посадити плетисті троянди. Вон у мене посаджені плетисті троянди, вон великі вони. Опори ще там немає такої, ще буде опора, ну троянди вон ростуть. Ось велика вона вже теж вон з опорою вже стоїть велика троянда. Кімнатка вони получилися в мене. От. Вони повинні з роками облагородити квітник. Якщо саджати кімнатками, то плетисті – це той варіант, що треба. Саджаємо на один, на метр, на метр 20, одну від одної. А то і на 2 метри, смотря яка троянда. Це з плетисті я маю на увазі. От, наприклад, он жасмина плетиста, то вона захватить і 3 метри, і може й більше. О. П'єр де Рон... Багато простору жасмина займає. П'єр де Ронсар теж з часом набере свою силу і масу. Сахару можна обвити на витку дерев'яну опору. Вона теж буде красиво виглядати там. Троянду паради закрити якісь старі побудови. Golden Celebration розтягнути по горизонталі на 3-4 метри. Вона гарно так ляже по горизонталі у вас на 3-4 метри, от ви зробите, і вона буде дуже красиво виглядати. Ну, як у мене от виглядала вона. І зараз вона там так і стоїть на тих опорах. Троянду полька я посадила в полутіні під горіхом. Вона набрала висоту і росте, як шраб. Коли цвіте, краса неймовірна. Звисає прямо от тобі на голову, всі квіти звисають тобі на голову. Дуже-дуже красиво, дуже вона цвіте рясно і дуже красиво.
Далі ми саджаємо англійські троянди і паркові. Цим трояндам теж залишаємо метр, метр 20 одна від одної. Це Олександра оф Кент, Артеміс, Рапсодія ін Блу, Ферст Леді, Лаві Лакота. А Ангелу раджу посадити, от як я он посадила, от під тином, так її теж під тинком. Дві штуки в мене там її посаджено, вон висота в неї яка висока, вона вон теж стоїть. От я їх так і раджу посадити дві. Вони тоді, як цвітуть, то не видно листя на ньому навіть. З боку паркана, от я її посадила, вон збоку вон, вона якось росте. Ті всі те, а в рядку, а ця от вона теж в рядку, але вона збоку більше до воріт. Двома кущами. Можна одиночною посадкою по центру газону. От якби я зараз робила троянди, і то я б зробила газоном. Да. Я б зробила отут би посередині, отут би, оце отут де. Оце б я отак би газон би зробила. Тоді це було неможливо, зараз би я б це все, звісно, зробила. Ну, вже сили не ті, вже не хочу я копатися, вже воно мені не нужне таке. Вже я, як буде вони в мене, як ростуть, так вони вже в мене і будуть зростати. А якби, от, ну, якби ще мені років тих 5 чи 6 назад, як я починала все це робити, да, я б зробила це газоном. Посередині газону я б посадила троянду Альберіх, Дінкі, Аспірін, які розростаються дуже красивими кустами. Я їх поодиночно посадила, зробила б тут би, вокруг би посадила б троянди, а посередині газону оце б оці у мене три квітки б росло. Дуже-дуже красиво вони. Аспірин взагалі розростається величезним кущем і притягує погляд. У мене там вон, той аспірин вон, там росте, вон так теж кущ по 3 метри вже. Якби мені прийшлося зараз саджати троянди, я б зробила саме так. З часом це видніше. От я через що і хочу новичкам от розповісти за це. От обдумайте гарно, як ви будете саджати. От раз і назавжди обдумайте. Я саджала тоді необдумано. Я не думала, що в мене це колись виросте такий сад великий. Я думала, я там посажу собі, ну, штук 50, та й хватить мені. Ну. Оказалося, що остальну землю куди я буду дівати. От я, ось, дивіться, ось оце, ось, бачите, ось ельф, ось оцей, ось який він величезний. На 4 метри оце він розтягнувся. Теж я його вон горизонталю потрошку, щоб він тоді як горизонтальний, він тоді красивше буде цвісти. О.
Саджаю троянди парами. Пара рожева, пара жовта, пара червоні. Так виділяється пятно в розарії. Ну, ось, дивіться, Альберіх. Ось з роками він розростеться, дуже великий буде, широкий буде, високий він буде. Це він з однорічки саджений зимою. Це йому тільки 2 рочки оце. Оце він так і розрісся. От. А тільки, от тільки не пошкодувала, що Альберіха, що не пошкодувала, що Фредеріка Містраля посадила трикутником. Он три здоровенні кущі у мене тут. Он. Як зацвітає, то це дуже красиво. І коли він цвіте, то це ніби Афродіта з піни морської на берег виходить. І Афродіту посадила три кущика. І три кущика Ешлі, два куща Чандос Б'юті, два куща у мене Ханзештат Ростока. Ну, у мене дуже два куща Августи Луїзи. У мене багато-багато по двох, три кущі этого, Леонардо да Вінчі. Ну, багато у мене два кущі вон, этой англічанки моєї красивої. <laughs> Забуваю її. Ой, Боже. Ну, от. І в мене дуже багато кущів по два, по три штуки. Єсть рядом саджаю, а є не рядом. Ну, як уже посадила, то я не той. А так я більше саджаю їх рядышком. Он два росте, это, Мамі Дітьєр, там он ростуть два теж Перплодж. Ну, коротше, тут дуже-дуже багато по два кущі. Я їх тикаю. Як розквітає, ага, і багато троянд, які ростуть по два і по три. Кетіс Роуз у мене посаджено два кущі. Як розквітає Кетіс Роуз, остинка, листя не видно. Одні бурякові квіти. Це така краса, як вона цвіте. Вона швидко горить, ну це тому, що вона тільки двохрічка, звісно. Вона ще і буде горіти, бо вона остинка. Вона буде ще горіти. Ну, я думаю, що з часом вона себе виправдає.
Остинки потрібно терпіти, щоб ви знали. Вони дуже красиві, вони всі дуже красиві, але їх потрібно чекати. Чекати 3, 4, 5 років. 3 – це мало, 4-5 років їх потрібно чекати, щоб дождатися якогось результату. Так. Далі ми саджаємо флорибунди і чайно-гібридні. Обрізку роблю їм драбинкою, тому всі квіти можна бачити. Ну от, починаю знизу і до верху, я їх ото так обрізаю. Щоб і нижні були, і верхні, як зацвітає, воно тоді все зацвітає, те трошки раніше, те пізніше, ну як розцвітається все, то воно виходить кущ увесь вкритий квітами. Так. Ага. Потім знов обрізку, ага, потім знову плетисті йдуть, щоб закрити кімнату. На 4 метри розкинувся двохрічний ельф, йому тільки 2 роки, на той год буде 3 тільки. Зараз йому 2 роки. Далі Блю Іден, а перед ельфом плетиста Кісмі Кейт. Мають місце в саду бути ґрунтопокривні троянди. Он у мене вони. Тут є вони у мене. У мене є вони. Ось і ця ось ґрунтопокривна, і он посаджена ґрунтопокривна. І ось які зовсім ґрунтопокривні, ці зовсім закривають усю всю територію. Вон одна і друга, вони закривають оце все. І спрейки. Спрейок у мене багато в моєму саду. І просто в моєму саду зараз десь 400 сортів троянд. Це велика праця уже не молодої людини, яка приносить мені насолоду. І це ще не кінець. Якщо хто хоче допомогти у подальшому розвитку трояндового саду, номер картки на головній сторінці. Потрібна арматура, щоб зварити підпірки для плетистої троянди. А пенсія у бабусі 2300. Нас багато, з кожного по 10-50 і буде нашим красуням загородки. Спасибі, якщо відгукнетеся на моє прохання. Троянди віддячать і вам. А ще в мене є одна мрія.
Баба, скажете, все це баба з якимись мріями. Ось уже, бачите, як вони вже під снігом. Квіти під снігом. О. Красиво. Звісно, ну воно ж сніг і дощ іде. О, ну вчора так гарно сніг уже покрив все. Сьогодні опять дощ іде. О. Бачите? Квіти під снігом. Ну, сама я її, звісно, не потягну. Допомагати в реабілітації нашим пораненим і хворим душею людям. Хто зацікавлений цим, приєднуйтесь до мене. Коли я буду не одна, а з підтримкою за спиною, мені буде легше це втілити в життя. Бо троянди – це перш за все розотерапія, яка зараз потрібна майже всім. І хто може, нехай допоможе. Війна колись закінчиться, а хто буде лікувати поранені, покалічені війною душі і серця? Подумайте. Нам прийдеться їх всім лікувати. І розотерапія – це саме ті ліки, що потрібні всім нам будуть. Не будуть, тоді гадалок ми тоді не будемо дивитися. Ні. Ми будемо дивитися троянди, які розцвіли на нашій пораненій землі. Стільки знайомих на війні, стільком допомагаємо. Чим можемо, тим і допомагаємо. 100 рублей є, 100 рублей віддам. Чи гривень, бо більше які можуть бути кошти, як все на лікарство йде. Майже. Троянди мені дитина ці всі оплатила моя. Спасибі їй велике. А якби ще хтось такий меценат знайшовся, щоб ще й підмогнув трошки бабусі, та я б тут гори ще б звернула.
І так, хто заходить до мене у двір і дивиться на мій сад, він відкриває рот і не може його закрити зразу. Так. Ось оце, що я хотіла розказати, особливо новичкам. Про троянди, про як сажати. Зараз би я все це зробила по-другому. Ну, викопати мені все заново і переробити — це вже дуже великий труд. Все я сама це саджала, все, ну, з дитиною саджали ми попервах, а потім вона вже не той, вона тільки ото покупала мені, що, ну, грошима допомагала на троянди. А так у мене ще ж тут і бузку вон багато, ще з весни починається, багато буде тюльпанів тут багато буде, вон насаджена вся сторона, ота засаджена просто тюльпанами теж. Айстри понасаджувала, чорнобривців назбирала. Все те, що буде радувати душу, те й буду саджати. І за воротами багато понасаджувала тих, вон, тими ж паличками троянд з паличків. Так що у нас ми уміємо щось робити, ми не пропадемо. То, що ми уміємо все зробити своїми руками. Спасибі, хто дивиться мене, хто заходить на мій канал. Це ось ті вон стоять. Бачите, вчора все в снігу було, сьогодні вже опять знову розтало. Ну нічого, вони там живі вон собі під тим. Вон, дивіться, які зелені там. Вон, бачите? Ну нічого, їм нормально. Це влага їм з того пішла. Ну що, дівчатка, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. До побачення, до нових зустріч. Де він єсть? Десь закрили кота. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.